Казали, краще загинути, ніж їм у руки потрапити. Шкуру, мовляв, здирають, очі видовблюють і язики відтинають.
І ви їм вірили?
А вже ж, війна, жорстокість тепер звичайна річ.
То у вас з полоненими так і поводяться?
Бувало і гірше, звичайно. Не всі. А от політруки живого бандерівця з рук не випустять.
А як вас звати?
Вадим, прізвище Коваленко.
А родом ви звідки?
З Полтавщини.
То ви українець?
А вже ж, я з німецького полону втік. Німці окружили нашу дивізію біля Києва. Виходу не було. Всі здалися в полон.
А українців у вас багато?
Здається, що більша частина з України. Політруків тільки тепер з Москви нам прислали. Вони кажуть, смотрите, українці, не попадите к бандеровцам, они с вас шкуру живьем сдерут.
І ви їм вірили?
А хто, по-вашому, бандерівець?
Не знаю. Кажуть, українські фашисти.
Неправда! Бандерівець – це патріот своєї держави. І ми хочемо, щоб наш народ був господарем на своїй землі.
І що ви думаєте про нас тепер?
Думаю, що ми всі українці і будемо боротись за незалежність нашої України.
Я бачу, ваш яхт вже вплинув. Виведіть його.
Друже коменданте, доповідаю. Сотня Івана Богуна, сотня Євгена Коновальця, сотня Крилатих та сотня Степана Бандери прибули скласти звіт.
Складай.
Перша сотня Івана Богуна втратила в бою одного бійця, двох легко поранено. Сотня Євгена Коновальця не має втрат, один легко поранений.
Сотня крилатих. Двоє бійців згинули в бою, четверо поранено.
Сотня Степана Бандери готова до бою, готова вірно служити і захищати свої рідні землі та хоробро боротися за її повне визволення.
Слава Україні!
Героям слава! Чекайте на дальшу команду! Праворуч! Кроком руш!
Український край, гуцульська сторона, гірські потоки і сосновий бір. Ось куточок земного раю, Карпатський ліс, наче загадка, що містить в собі безліч таємниць та історії. Не одного українця заховав він від ворога. Коли треба, ліс затулить своїм віттям чи накриє листям від небезпеки, а інколи може стати другою домівкою.
Він говорить до нас голосом предків, цвіте в душах едельвейсом, чарами купальської ночі, береже давню славу полководців, вічну, героїчну і невмирущу. Та коли небезпека минала, просторі полонини радо відкривали і відкривають свої обійми для пісень, танців, забав. По всіх усюдах лине мелодія. Здається, що навіть гостроверхі смерічки кружляють в нестримному танці гуцулки.
Радуйся, земле українська, поміж біль і тугу, поміж тривоги і невтомну працю. Через роки й століття все ж радуйся життю, сонцю, небу, весні і волі, котру ти виборюєш тисячоліттями.
Вір, що з приходом весни розтануть не тільки сніги, а й скресне, наче лід, твоя тривога. І ти в своєму оновленні станеш ще красивішою і щасливішою.
Україно, ти білий, ніжний первоцвіт, котрий сяє світлом і чистотою. Ти добро, що завжди з'являється там, де зло втрачає свої сили. Отож радій, земле українська, бо перемога, правда і любов завжди з тобою.